Розв'яжемо ось таке рівняння. 2 в степені х квадрат поділити на 4 в степені х дорівнює 16. Це все можна виразити, всі числа через основу 2 в якомусь там степені. Так? 2 в степені х квадрат поділити на 2 в степені 2х дорівнює 2 у четвертому степені. Оце 2х зі знаменника переносимо от сюди зі знаком мінус, оцей показник. Так? Буде 2 в степені х квадрат мінус 2х дорівнює 2 у четвертому. Основи однакові, отже, показники степенів також однакові. Х квадрат мінус 2х дорівнює 4. Х квадрат мінус 2х, четвірку переносимо в ліву частину, і це дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Дискримінант у нас дорівнює квадратне рівняння b квадрат 2 в квадраті мінус 4 множимо на а, а одиничка це мінус 4. На одиничку і на мінус 4. Це дорівнює. Уважно тут зі знаками мінус. Якщо тут мінус, обов'язково його туди переносимо, цей мінус. Будемо мати вже тут плюс. 4 плюс 16 це дорівнює 20. Отже, х1, х2 це буде дорівнювати мінус b, це буде 2 у нас, плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, на 2 і помножити на 1. Це дорівнює 2 плюс мінус корінь із 20 поділити на 2. Це дорівнює. Корінь з 20 можна записати як плюс-мінус 4 помножити на 5. І зразу четвірку виносимо з квадрату. Це буде 2 корінь з 5. Отже, х1 дорівнює 2 мінус 2 поділити на корінь з 5 поділити на 2, це буде одиничка мінус корінь з 5. Х2 дорівнює, з плюсом буде 2 плюс 2 корінь з 5 поділити на 2, це дорівнює одиничка плюс корінь з 5. Підписуємося, тут багато цікавого.